Президент України представив нового голову Одеської військової адміністрації.
Брати-близнюки-піротехніки розміновують рідну Херсонщину після деокупації.
Президент України Володимир Зеленський призначив головою Одеської ОВА Олега Кіпера.
Вручити посвідчення і привітати нового голову Одеської обласної військової адміністрації, нового начальника. Як я і говорив, що в пріоритетних областях з точки зору безпеки, фронтових або в тих областях, які мають велику загрозу з боку Російської Федерації, ми будемо знаходити досвідчених людей, кадрових людей, які мають досвід в правоохоронній сфері або з військовим досвідом. Тому хочу сьогодні Олега Олександровича привітати Кіпера. Дуже дякую за увагу.
Відповідне розпорядження було опубліковано на сайті Офісу президента 31 травня. Нагадаємо, до призначення на цю посаду Олег Кіпер обіймав посаду керівника прокуратури міста Києва. 24 жовтня 2014 року його було люстровано та внесено в список осіб, яким заборонено працювати в органах державного управління до 2024 року. Пізніше Олег Кіпер домігся скасування цього рішення через суд.
Пан Кіпер має, м'яко кажучи, неоднозначний бекграунд. Ну, по-перше, він прокурор міста Києва. Ну, тобто, нам потрібна людина, яка буде розвивати економіку області. Прокурор? Ну, більше нікого нема. По-друге, він був, всі ми знаємо нашу українську прокуратуру. А по-друге, він був заступником генерального прокурора під час правління Януковича, і більше того, його туди призначив Пшонка. Одеська область якраз могла би стати таким економічним полігоном, який би міг вже залучати економічні інвестиції і давати гроші країни. Я не дуже вірю, що людина з прокурорським бекграундом зрозуміється на економіці і готова відкрити двері для інвестицій.
Людина, яка призначається на дану посаду, по-перше, вона вже є центром певного антикорупційного моніторингу в області, тобто вона вже бере на себе певну, скажімо так, відповідальність щодо, власне, скажімо так, нівелювання корупційного процесу у будь-яких проявах. Тому так, я вважаю, що саме людина, яка має, ну, скажімо так, яка очолювала прокуратуру, є дійсно абсолютно у цьому сенсі, на мій погляд, підходящою у воєнний час для того, щоб тримати ситуацію більш-менш під контролем.
Нагадаємо, Одещина 2,5 місяці перебувала без керівника. До Олега Кіпера посаду голови Одеської ОВА обіймав військовий Максим Марченко з 1 березня 2022 року по 15 березня 2023 року.
Піротехніки Євген та Денис Корецькі – брати-близнюки. Наразі працюють на деокупованих територіях Херсонської області, звідти родом. Через повномасштабну війну вони були вимушені переїхати до Одеси.
І ми там сиділи ще деякий час, чекали, може, все-таки щось наладиться. Але не пройшов такий номер, очікували. Потім довелося виїжджати дуже довго, нудно, дорого, четверо суток виїжджали. Брат якби раніше виїхав з Херсонської області, я вже приїхав сюди і почав влаштовуватись до нього на роботу.
В цій професії брати 3 роки, розповідають, завжди хотіли працювати разом.
При працевлаштуванні сюди з самого початку був прикомандирований до водолазно-рятувального підрозділу, потім вже в процесі перевівся до піротехнічного підрозділу, коли вже пройшла деокупація Херсонської області. Моєю першою роботою було це поїздка в Правдіно, селище Правдіно. Від самого Правдіно до моєї батьківщини 12 кілометрів, і я розумів, що я поруч з домом. Я розумів, що я приношу користь не тільки собі, а й своїм співмешканцям. Це було дуже цікавою командировкою.
Батьки Євгена та Дениса Корецьких залишилися на Херсонщині, тож брати кажуть, мали постійно дбати один про одного.
Так.
Дуже сильно допомагає, підіймає настрій з самого ранку. Жарти завжди, да.
В деяких випадках навіть розуміємо один одного без слів.
По виразу обличчя можна зрозуміти, що в нього, як в нього справи з цим.
Взагалі в роботі підтримка як проявляється? Ти йдеш по одній лінії, ти розумієш, що тобі чогось не вистачає, там, а поруч з тобою твій брат, він бачить, що у тебе, наприклад, немає з собою, там, або там в тебе немає можливості з собою це взяти. Він, наприклад, там ті ж самі маркування, я йду, він маркує. Потім я маркую, він йде.
Кажуть, під час роботи на Херсонщині найголовніше – власна безпека та перевірена техніка.
Цей прибор виявляє всі металеві предмети, які знаходяться в ґрунті. За допомогою цього прибору можна виявити різні металеві предмети, вияснити, де вони саме знаходяться за допомогою цієї самої котушки пошукової. Знаходимо все, і протитанкові міни, і протипіхотні міни. Вони не знаходяться, в принципі, дуже глибоко в землі, але все ж таки воно його виявляє, і навіть відцентровувати ним легше, чим деякими іншими приборами, такими як балони.
Є.
Основна задача там – це розмінування критичних інфраструктур, це лінії електропередач, це газопроводи, це водопроводи. Теж розуміємо, що люди там дуже багато часу прожили без світла, без води, без газу. Зараз це є першочерговою задачею.
Розмінування України після завершення війни триватиме не менше 50 років.
Ми запрошуємо на роботу людей, які будуть працювати піротехніками. Що для цього потрібно? Мати повну середню освіту, мають стояти на військовому обліку, люди до 35 років. І, звичайно, треба розуміти, що це робота там не в офісі, це небезпечна робота. Наразі піротехніки Одещини На деокупованих територіях і Херсонщини, і Донеччини, так само працюють там і в Харківському, і Чернігівському напрямках. Тобто це небезпечна робота, людина має морально і психологічно бути до цього готовими.
Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
Після президентських виборів в Туреччині політика країни щодо зернового коридору та російсько-української війни не зміниться. Таку думку висловив аналітик Українського інституту майбутнього Ілля Куса. За його словами, зернова угода є засобом підняття міжнародного престижу для Туреччини.
Немає запиту турецького суспільства на зміну зовнішньополітичного вектору або, наприклад, на зміну позиції Туреччини щодо війни Росії і України. Відтак, у Ердогана немає особливої мотивації щось зміняти. Ця угода є дуже важливою для Туреччини, тому що вона дозволяє їм покращувати свою репутацію, імідж серед тих країн, які отримують це зерно, дуже розігрувати карту того, що Туреччина – це та країна, яка вирішує проблему голоду в Африці. Ну, можна сперечатися, наскільки це так, але, в принципі, це от те, що вони роблять. Вони використовують зернову угоду для підсилення свого престижу в світі. І, як я сказав, це дозволяє їм, власне, зацементувати свій вплив, свою роль в будь-яких можливих переговорах між Росією і Україною щодо завершення війни.
Нагадаємо, ініціатива зі створення коридору для вивезення зерна з українських портів була укладена 22 липня 2022 року в Стамбулі. Угоду підписали Україна, Туреччина та ООН. Такий самий договір з Туреччиною та ООН підписала Росія. Перше судно «Разоні» з українським зерном вирушило 1 серпня минулого року з Одеси до ліванського порту Триполі. Тоді угоду уклали на 100 днів. Після цього декілька разів подовжували. За цей період Росія неодноразово блокувала роботу зернового коридору. Її представники в складі інспекційних груп при спільному координаційному центрі в Стамбулі затримували огляд суден, які прямували через протоку Босфор до та з українських портів.
Це Свято-Покровський храм у селищі міського типу Сарата. Це єдина православна церква, куди можуть прийти на службу місцеві парафіяни.
Доброго дня! Вітаю вас в нашому Свято-Покровському храмі селища Сарата. Мене звати священик Владислав. Я тут служу вже багато років. Сюди потрапив служити з указу в 1998 році. На той час ще храм не був побудований, ми служили в такому приміщенні, приспособлене, як воно називається, приміщення. А потім поступово побудували. Перша служба тут була у 2003 році. З вашого дозволу я прикладу сюди ікон.
Бачите, типовий храм. Хоругви стоять, які були, кіот, плащаниця знаходиться в, так, як і повинно в гробниці. Ну, типовий бессарабський храм, який дійсно сотні. Єдине, можливо, чим він відрізняється від всіх інших, тому він храм побудований вже новий, за роки незалежної України.
У 2019 році віряни зробили свій вибір. Більшість людей на загальних зборах громади вирішили перейти до Православної церкви України. Поступово служби тут стали проводити українською мовою, змінився і текст пісень хору.
Обов'язково церква має належати тій державі, в якій вона знаходиться і дислокована. Чому? Тому що ми знаємо, що ми живемо у нашій суверенній, незалежній державі, і яка, значить, її кордони затверджені міжнародним правом, і це мають всі інші про це знати і дбати про цю нашу незалежність. Ми спочатку починали російською, тобто в переміжці, а зараз і батюшка вже веде богослужіння, і наш церковний хор, я є членом цього церковного хору, ми співаємо так українською нашою мовою, це дуже приємно.
Парафіянин Анатолій Сухарський розповідає, для нього все змінилося, коли його син 9 років тому потрапив на ротацію до Слов'янську.
Це вбивці. І коли я почув благословення патріарха Кирила Московського на вбивство наших воїнів, я почав заходити в храм з якимось двояким відчуттям. Я приходжу в храм очиститися, але я не можу чути святейшого патріарха Кирила.
На цьому столі документи із судових позовів та листи. Адже збори парафіян, на яких вони вирішили долю храму, намагалися визнати незаконними, розповідає священник, а його самого позбавити духовного сану. Каже, наразі у державному реєстрі церква не зареєстрована як ПЦУ.
Є розпорядження про реєстрацію, і на сьогоднішній день уже слово за державним реєстратором. В статуті, який був у 91-му році зареєстрований обласною ще тоді виконкомом, назва одна, в державному реєстрі назва інша. В 91-му році написано «Устав православного приходу релігіозного общества Свято-Покровської церкви ПГТ Сарата району Одеської Ізмаїльської єпархії Української православної церкви». Але чомусь на сьогоднішній день от уже назва зовсім інша. Православний прихід Свято-Покровської церкви СМТ Сарата Української православної церкви. Як так могло статися і чому ми повинні відповідати ми, наші люди, наші парафіяни? Хто, я маю зміни змінити? Ні. Державний реєстратор повинен був усунути ці недоліки.
Наразі Суспільне звернулося за коментарем стосовно ситуації до Одеської військової адміністрації та Південного регіонального міністерства юстиції. І чекаємо на відповідь. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Що буде з третім? Виставу для дітей та дорослих із такою назвою покажуть в Одеському театрі малих комедій 1 червня. На сцені будуть задіяні чотири актори. Це студенти, які займаються у театральній студії. Вони предстануть перед глядачами у ролі пінгвінів та однієї голубки. Підійматимуть тему дружби, взаєморозуміння, поваги один до одного. Для дітей-переселенців передбачений безкоштовний вхід. Початок вистави о 10 ранку.
Ми, пінгвіни, повинні триматися разом. І коли троє пінгвінів мокнуть під дощем і лише в одного є парасолька, зрозуміло, що він запропонує її іншому.
Є буквально новонароджені пінгвіни, пташенятка, три пінгвіна, які, як і всі ми, дружать, сваряться, щось там ділять між собою, але ще немає чого ділити. І раптом сваряться, розбігаються в різні боки. Тут з'являється біла голубка, каже, що все, кінець світу. Бог послав мене на землю, щоб об'явити про всесвітній потоп. І оці три пінгвіни намагаються врятуватися, тому що голубка їм дала запрошення на Ноєв ковчег і всього на двох осіб. А що ж буде з третім?
Прогноз на 1 червня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 15 до 17 вночі та від 22 до 26 градусів вдень. В Одесі ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі 16-17 із позначкою плюс, вдень 22-24 градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.